Доброго дня! Розглянемо вправу 754 з підручника «Алгебра 9 клас» Олександра Істера. І так, пропоную вам цю задачу з параграфа «Сума арифметичної прогресії». Звертаємо увагу на те, що задача на рух. Отже, задачі на рух можна робити, використовуючи формули арифметичної прогресії. Принаймні дану задачу можна саме так зробити. З пункту А виїхала вантажівка, яка рухалася зі швидкістю 40 км за годину. Одночасно в тому самому напрямку з пункту Б вирушив легковик, який за першу годину проїхав 50 км, кожної наступної долав на 5 км більше, ніж за попередню годину. Через скільки годин легковик наздожене вантажівку, якщо відстань між пунктами А і Б 135. Отже, наш легковик має бути ось тут позаду, бо він має наздоганяти вантажівку. Тому ось тут у нас буде пункт Б, а ось тут у нас буде пункт А. З пункту А виїхала вантажівка зі швидкістю 40 км за годину. А з пункту Б, так, виїхав легковик, все правильно, виїхав легковик. Ось тут у нас буде легковик. Не будемо писати його швидкісті, тому що швидкість змінювалася щогодини. Тобто першу 50, далі 55, потім 60, 65 і так далі. Отже, ми робимо висновок, що наша швидкість легковика буде утворювати арифметичну прогресію. Далі. Нас питають, через скільки годин нас дожене. Тобто, скільки тих таких швидкостей буде? 50, 55, 60, 65, скільки їх буде? А їх буде стільки, скільки затратить легковик, щоби наздогнати вантажівку. Тому виходить, що оцей наш час, за який вони наздоганятимуть цей час, це буде наше N, тобто кількість цих членів арифметичної прогресії. Тоді виходить, що А перше це буде в нас швидкість 50 км за годину.
Різниця у нас є кожну наступну на 5 більше, буде 5 км за годину. Вже маємо таке. Далі нам ще сказано, що відстань між містами, ось тут є, буде 135 км. Отже, дивіться, коли воно нас доганяє один одного, то вони приходять в одну точку. Так, ось тут я намалювала навмисно, що вони ніби в одну лінію вибудувалися. Це означає, що вони обоє проїхали однаковий шлях. Ми знаємо, що шлях у нас обчислюється за формулою V помножити на T. І T однакове щодо для вантажівки, так, тому що вона буде їхати однаковою швидкістю, але ту саму кількість годин. І однаковий час буде для легковика. Час в нас однаковий. Що ж проїхав? Давайте вантажівка. Вантажівка, S, шлях вантажівки буде час помножити на швидкість, тобто 40 помножити на T. І щоби зрівняти, це вони проїхали, це вантажівка проїхала. Але тоді, коли нам буде треба зрівняти цей шлях вантажівки і шлях легковика, ми змушені будемо додати ще ось цих 135 км. Тепер пішли далі, який же буде шлях легковика. Тобто сума шлях – це сума отих швидкостей. Бо за першу годину 50, за другу 55, за третю 60. Тобто ми складаємо ці швидкості. А як же обчислюється сума? А обчислюється А перше плюс АН на 2 і на N. Тобто виходить, давайте замінимо АН через А перше, через формулу n того члена. Це буде А перше додати n мінус 1 помножити на d, розділяємо на 2 і множимо на n. Ну, давайте ще зведемо подібні доданки. Будемо мати 2а перше, тобто формула суми арифметичної прогресії, яка виведена у вас в підручнику.
яку я не вимагала запам'ятати, тому що її можна ось вивести. Отже, маємо довжину шляху легковика буде обчислюватися за ось цією формулою. І вони шлях приїхали в одну й ту саму точку. Отже, зрівнюємо їхні шляхи. 40 помножити на t, нам треба додати 135, щоб їхні шляхи були однакові. І давайте зразу будемо підставляти 2, а перше у нас 50, додати n, ми не знаємо n, а n це наше t, так? Або давайте там замінимо, давайте замінимо ось тут на n на t, вірніше t на n. Ось тут замінимо, і тоді нам буде зручніше тут один раз замінити. N у нас немає, часу немає, а D у нас є 5. Так, що, розкриємо дужки, трошки попрацюємо з правим боком. 40n додати 135, 100 плюс 5n мінус 5 на 2 і на n. Так, 40n додати 135, будемо мати 95 додати 5n на 2 і на n. Давайте використаємо властивість пропорцій і домножимо на 2 лівого бока. Будемо мати 80n, додати 270, а тут візьмемо в дужки і помножити на n. Так, що будемо мати? 80n додати 270, розкриємо дужки, додати 5n в другому. Так, що ж, будемо мати 5n в другому, 80 переносимо в правий бік. 95 відняти 80, додати 15n, в правий бік переносимо. І 270 теж переносимо. І буде дорівнювати 0. Так, поділимо на 5. Скористаємось теоремою Вієта. N перше плюс n друге дорівнює мінус b мінус 3. N перше помножити на n друге дорівнює c. Звідси n перше і n друге знаходимо. Це буде 6 на 9 точно. 6 і 9. І так як у нас сума від'ємна, то будемо мати мінус 9. Що ж нас питають, через скільки годин? А ми позначили ще з самого початку. Бачите, що години – це те саме, що n. Отже, ми з вами знайшли n, відповідно, ми знайшли, що t дорівнює 6 годин. Отже, нас дожене легковик, який був позаду, вантажівку через 6 годин. Ось так, використовуючи арифметичну прогресію, можна розв'язати задачу на рух. Дякую за увагу!